Це буде гарно.
Клас.
Це буде весело.
Вражаюче.
Не шкодуєш, що зайшла?
Трішки.
Шкодуєш?
Це буде страшно.
Ніби ноги підкошуються.
Це буде загадково.
Пробували туди піти водолази наші, не вернулися. Дна не знайшли.
Ти що, в безодні ножки не помочиш?
А тут же ж дна немає.
Це буде різноманітно
Ой, ой, ой! Вибач! Вибач.
і багатьом невідомо.
Де це ми знаходимося? Що це за гори на Рівненщині?
Я розповім, як дістатися і що не прогавити.
Реально таке відчуття, ніби я десь знаходжуся в печері.
Це перша серія із розповідей Махно PRO цікаві місця у Рівному і біля.
Але перед тим, як ми виїдемо, дуже прошу вас поставити лайк, підписатися на канал, також поширити відео, адже ми починаємо з нулем підписників і з бюджетом в мінус. Але в нас є 300 грам цукерок, які нас попросили взяти з собою. Ще не знаю для чого. Дочекайтеся, дізнаємось разом.
Рушаємо у Клевань, він зо 25 кілометрів від Рівного. Дорогою на Луцьк можна дістатися і маршруткою.
О, як часто їздять маршрутки? Звідки?
Кожної півгодини. На головну нашу вулицю, де серце, на праву сторону, 60 метрів там зупинка.
І ось найпопулярніше місце тут.
Тунель кохання, саме він прославив Клевань туристично. Ви могли сюди приїжджати, могли бачити його на фото або хоча б чути про тунель кохання. Але, як бачите, наживо він виглядає не так феєрично.
Принаймні, як на цих фото. Та я не відмовляю вас сюди їхати, а навпаки заохочую, тут відчувається романтика.
Так мило.
Тунель кохання, замок князів Чарторийських.
Але більшість приїжджих, я певна, навіть не здогадується, що в Клевані є така місцина, від якої, ну, взагалі дух перехоплює так, що ух! І я вам цю місцину покажу. Мене звати Анна Махно, і сьогодні я розповім про безодню.
А заодно гори, з яких відкривається приголомшливий краєвид та про будинок на 2 поверхи вверх і 2 під землю, якому понад століття.
Дав би перше, сюди нікого більш не водив.
Отак то.
І подеремося у місцину, яка нагадує домівку ельфів. А покаже нам все Інна Львівська із Клеваня. Мені здається, що вона тут знає кожний потаємний куточок.
300 грам цукерок у мене є.
Ми будемо, ти молодець, ми будемо сьогодні пробувати проломитися в ще один дуже такий малодоступний об'єкт, але власник такий з норовом, і через те ми сьогодні підемо його брати, скажімо так, власним харизмою. Харизмою і солоденьким.
Супер!
Його будинок, власне, дорогою до безодні, а дістатися до неї можна так.
Площа Старого Клеваня. Від площі зразу видніється верхів'я костелу. І за костелом зразу направо є доріжка, і пішли донизу. Дорога нікуди не звертає.
Кілька хвилин і от він, будинок 1907 року. Пробуємо зайти в гості до власника.
Знімай крупничком.
Якщо там собака, то не знаю,
Ага, а як нам до нього потрапити?
Чекай, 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 така реклама, бляха-муха, і не знаємо, як потрапити. Аня, ти що, ніколи в замків не взламуєш, чи що? Я понять не можу.
Та не було ще такого.
І в дитинстві такого не було.
А тобі не здається, що після цього він не захоче з нами спілкуватися?
Блін. Я не знаю, але я дуже хочу, щоб ми з ним познайомились.
Ти ж ніколи замки не взламувала, Інна.
І не
А
Ой, блін.
ну давай, ну ще я теж попробую якось.
То все-таки зламувала.
Жінка вогонь.
Пішли.
Мені дуже надзвичайно подобається, як українці зачиняють двері.
Тряпочкою, да? Накриваю.
Ганчірка! Нема нікого в хаті. Подивіться на ганчірку. А кому я стукаю? Пішли шукати.
А чого ти так думаєш, що немає?
Тому що як ганчірку можна було причепити так і зайти з іншої сторони? Логічно.
Угу. Аня.
Це ж як віником підперти хату.
Це ж як віником, бачиш, ти більше знаєш за мене.
Бо я сільська дівчина.
Є хто дома? Ой, ну це дуже сумно.
Зараз все буде. Що, я дарма цукерки везла?
Ну, капець. Будемо йти назад ще раз, попробуємо свою удачу. Добрий день!
Це туалет, все нормально.
Тихо, Аня, боже, боже.
І вже коли ми зневірились, що нічого не вдасться, зустрічаємо пані Аллу, яка живе по сусідству.
І там були в дворі, собака пустила вас, не покусала.
Не було. Так. Да. А там ще й собака?
У, та ще й добра собака, я лічно не заходжу.
Каже, все дізнається.
В Рівному. Ех ти, а до тебе тут такі молоді та красиві дівчата, такі тут стоять під твоєю хвірточкою, навіть до тебе в двері стукали. І пес їх не покусав, представляєш?
Спойлер, ми таки познайомимося з тим псом і його господарем. А поки далі рушаємо до безодні. Пані Алла підігріває інтерес.
При радянській владі пробували туди піти водолази наші. Не вернулися. Дна не знайшли. Дна не знайшли.
Та дорогою Інна нам показує ще одне таємне місце.
Листя донизу, вигинай. Але тут буде гарно видно.
Але прикольно, звісно.
Так. Ми зараз туди поліземо вгору.
Ось цієї?
Знизу, так, от під те коріння. Пішли?
Та пішли, що нам? За травичку можна потриматися. Я думаю, що коріння тут повільне.
Каже, за травичку треба.
А на безодню веде дуже простий шлях. Не хвилюйтесь, тут дуже просто дістатись.
Да. Все, я вже є, ходи.
Так, Андрій, давай телефон. Тримайся за що-небудь. О, Господи, Боже мій.
Маленькими кроками до великих цілей.
Все, подивись, ну це просто неймовірно.
О, дякую. Аня, ти прям мене прям кружиш.
Реально таке відчуття, ніби я десь знаходжуся в печері. А коли повернутись, то такий крутецький краєвид. Нагадує джунглі, насправді.
Ще разочок. Дивись.
Не дуже нога задерта?
Угу, класно, окей.
Ого, нічого собі.
Вражаюче, правда?
Незрозуміло, де я.
Я ж тобі кажу, що воно варте заради... Ота фотографія, ну, типу, піднятися варто заради того, щоб зробити це фото.
Та час рушати далі, але ще треба злізти.
Я поки за коріння тримаюся.
Ну, то так буде недовго. Далі буде травичка.
О, Господи.
От бачиш, Ані зручно на чотирьох. Комусь на двох.
Та я не знаю, як мені зручно ще, чи на чотирьох, чи на двох.
Боком, боком, Аня, головне боком.
Та боком.
Крокуй боком.
Класно, дуже. Дякую тобі, Інна. Щастя тобі, здоров'я.
Дякую. Аня, ти так епічно спускаєш.
Приїхала на... Кажу, покажи мені безодню. Ні, полізли тут на дерево, треба фотки зробити. Дай Боже здоров'я цій жінці.
Обережно, Ань, тільки не сідай, я тебе прошу, бо там земля.
Сісти не дають. Все, я тепер як на ліані буду з'їжджати. О, полин.
Я рада, що ми тобі підняли.
Пахне.
А тут же як люди.
А тут як людина. Супер.
А це куди ведуть сходи?
Це взагалі приватна територія. Таким чином укріпляється пагорб.
Але найцікавіше ще попереду.
І от ми майже на місці. Раптом зустрічаємо туристів. Не так багато, як в тунелі кохання.
Підемо десь, де людей немає. Окей, прийшли.
Аня Махно, добрий день!
Добрий день! Ви звідки? Хто ви такі?
Українському захиснику Василю та його дружині Юлії з Мелітополя це місце показує теж місцевий.
Ми прийшли, ми прийшли.
Ми прийшли, да, ми прийшли. І перед нами саме таке унікальне місце клевання, таке містичне.
Озеро Безодня – місце, яке оповите легендами.
Як було татаро-монгольське оце іго, то кажуть, що там стояла до тих пір стара церква. І всі сховалися в церкві, просили: Матінко Божа, забери нас або заховай нас, бо ми не витримаємо тих мук. І церква пішла під воду. Вся церква пішла під воду. Пішли ми травки збирати, не я, а вона з подружкою. А та не ходить до церкви, та така дуже нерелігійна жінка. Подруга моя спустилася до води, там щось дивилася, а та зверху і до неї така: дивиться, що з нею таке, та впала на коліна і хреститься. З центру озера б'є прямий промінь вгору, потужний білий промінь б'є з самого центра, великий. Це було десь 2-3 хвилини. І потім він затих. При радянській владі пробували туди піти водолази наші, не вернулися. Дна не знайшли.
Хто сказав, що там немає дна? Як перевірити?
Давай кинемо каменюку, прив'яжемо мотузку і побачимо, наскільки вистачить тої мотузки.
Але нічого подібного у нас з собою немає.
Але це ідея для тих, хто зараз дивиться це відео. Беріть величезну мотузку, беріть щось тяжке.
Довжелезну мотузку, якусь важку каменюку, прив'язуйте ту каменюку до мотузки і перевіряйте.
І напишіть, будь ласка, нам, чи ви таке робили і чи вас вдалося дістати з дна. Ідемо ближче дивитися.
Угу. Ань, підемо мочити ноги, розувайся.
Роззуватися?
Та, звісно, ти що, без одні ножки не поможеш?
А тут же ж дна немає.
Ну так є кладка. Ну, тебе може схватити судома від холодної води, це єдине. Ну, типу, ти готова?
Да?
Вау, клас. Це просто.
О, яка вона холодна! Вона...
Вона мене тягне, і я просто їду.
Іди сюди. Ти вже на місці.
А дна немає далі де.
Ну, взагалі, воно якби мулом настелено, але цей мул не цупкий.
Тобто, якщо не можеш стати на цей мул, ти одразу провалишся.
Якщо... Так, ну, взагалі, з наукової точки зору, це скупчення карстових джерел. І вони з-під землі розрихлюють основу, і, відповідно, цупкого дна, по якому можна ходити, тут немає. Настил мулу. Під великою вагою він провалюється. Я його досліджувала. Не шкодуєш, що зайшла?
Вражаюче. Трішки.
Шкодуєш? <laughs> За то щиро.
Це...
То, хто прийде на безодню, обов'язково зайдіть.
Але будьте тоді дуже обережними, бо це можна послизнутися.
Приїхати на безодню і не намочити ноги. Ну це просто.
Господи! Як зараз знову стало холодно в ноги. Це ж...
Судомить, просто судомить суглоб. Зараз воно пройде.
О, Господи! Це просто жесть, таке відчуття, що ноги не мої і я їх не відчуваю. Я навіть вранці не була така бадьора після двох кав. Реально.
Ну, ця вода взагалі має якусь певного роду якусь чудодійну чи трансформаційну силу. От мені здається, що той, хто зайде в цю водичку, можна умовно життя поділити на до і після.
Та не безоднею єдиною рушаємо далі, вгору.
Майже на місці.
Господи!
Все.
Господи Боже!
Саме. Поможи, каже.
Це щось неймовірне. Де це ми знаходимося? Що це за гори на Рівненщині?
Кілька десятків років тому тут видобували крейду. Пізніше це підприємство покинули, і, відповідно, воно просто самозасіялося. Ну, взагалі, оці крейдяні оці настили – це дно Льодовитого океану. І на території крейдяних гір було знайдено бивні мамонта, які є в Рівненському краєзнавчому музеї на експозиції, зуб риби-ящера іхтіозавра.
Вон можна побачити людей навпроти, і вони здаються такими малесенькими.
О Боже! Ань, глянь вниз.
О,
Подивися вниз, на цю сторону, Ань.
жесть. Це просто страшно. Ніби ноги підкошуються, реально. Бо, здається, в якийсь момент ти можеш втратити баланс.
Відео не передає, ніби це там високо дуже чи глибоко, але це реально стрьомно. Будь ласка, не йдіть сюди, бо тут можна впасти. Ну і тим паче, як вже нам розповідала Інна, тут може бути дуже слизько, особливо після дощу, роса, і можна просто послизнутися.
Але просто подивитися на таку красу варто.
Клас.
Стоп! А ви ще не забули про будинок, який ми показували на початку?
Я не знаю, як це буде але ми підемо знайомитись. Ох, які боже.
Як виявилося згодом, там дійсно був пес.
Барсик, не можна, заходьте.
Це пан Анатолій, і ми нахабно просимося до господаря у гості. От нащо були цукерки.
А ми з Рівного з цукерками.
Ах, йо-моє. Дякую, я сладкоєжка.
Врешті пан Анатолій проводить нас під свій будинок.
Під ноги, дивіться.
Дивлюсь. Хто би міг от подумати, правда? Спускаємося на другий поверх будинку.
Особливість цієї будівлі, каже власник, вона надміцна.
Отут нам на углу, на цьому, там взорвалася, тут не робив нічого. Взорвалася бомба, то тільки чуть-чуть трещинка пішла зверху.
Скільки років будинку?
1907 року. В 36-му році дідусь купив цю хату. Це полячка жила, і вона швидко збиралася, виїжджала, то вона продала цей будинок. У мене всі документи є на нього, навіть польські все є.
Нині в підземеллі на мінус першому поверсі родина зберігає консервацію українці.
Звідки ви? З Волині, а я
А ще вглиб поверх порожніє.
задумано таке, щоб ну, якийсь схрон був. Ну, просто ми туди зараз не заходимо. Там драбина поламалась, таке не заходимо. Там просто таке склепіння, де під час війни 20 чоловік сиділо там внизу, чекали, поки бомби падають скрізь.
Як це? Пан Анатолій теж, на жаль, дізнався з 24 лютого 2022. Що ж, а нам час додому. Позаду цікаві знайомства,
Можна було б не тільки компотом, звісно.
прикольні місця і враження.
Ой, ой, ой! Вибач! Вибач. Каже, давай будемо одна одну підстраховувати. Каже, Інна, добре, я тебе буду підстраховувати. Вона каже, а я буду тебе підстраховувати. Тут вона каже, Андрій, зніми її. Андрій її зняв. Вона побігла.
Але в мене це була така задумка. Я просто сіла, хотіла так сісти і сказати, що дуже дякую вам за перегляд цього відео.
Богиня.
Я сподіваюся, вам це місце надзвичайно сподобалося, і ви поставите вподобайку, підпишетеся, напишете коментар і будете чекати наступного відео, бо воно вже скоро. Па-па.